Мікс дитячих футболочок Lupily. Такі базові сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири. Футболочки йдуть натуральна якість, сто відсотків котончик, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Такі йдуть три одинички в упаковочці дев'яносто вісім, сто чотири. Такі дві, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять. Така йде на сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок. Такі три одинички базових, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сімдесят шість, дев'яносто два.